Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemical.
Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні у нас неділя, двадцять п'яте лютого. У нас вже потеплішало і ми нарешті відкрили наш садовий весняний сезон. Дуже хотілося вже щось робити на вулиці, але було холодно. І з сьогоднішнього дня ми вже почали обрізку дерев. Запросили людину, яка нам робила це минулого року. І також будемо ще справи робити по території, трошки вам покажу.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be.
Зараз трохи прогуляємось по території, покажу, як перезимував наш сад та квіти. Ось так виглядають наші ялівці. Ми їх постригли, сформували минулого року. На зиму ми їх ніяк не окутували, нічого не робили, просто струшували сніг, коли він йшов мокрий. Цього року плануємо також їх трохи постригти, щоб вони були більш набиті, але трохи пізніше. Дивіться, як цікаво, саджали разом два блюаро, купували в одному місці в один і той же час. Один нормальний, а один захворів ось. Ми подивилися, там якийсь там кліщ нам сказали, і будемо його обробляти разом з усіма деревами. Під барбарисою у нас ось вилізли, здається, проліски. Тут у нас були минулого року проліски і тюльпани. Чомусь мені здається, що це проліски. Ось цю клумбу планую трохи змінити цього року. Е, планую. Е, сподіваюся, у мене це вдасться. Барбарис сьогодні нам мають постригти, бо він дуже заріс і дуже неприглядний у нього вигляд. Що мене дуже радує цього року, так це те, що наша верба ось так розквітла і дала нам котики. Нам її вже обрізали. Котики я буду ставити вдома, у вазу, будуть нас радувати. Дуже багато роботи буде в цьому році на цій клумбі, бо хочу звідси забрати всі тюльпани і закрити агротканиною. Тут дуже росте трава, пирій і нічого з ним зробити неможливо. Тільки закривати агротканиною і все.
Wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Купляли ми минулого року крокуси у метро, і якось вони мені не сподобались, як вони у мене зав'яли. Вирішила, що нічого з них не буде, і не садила. Залишили на вулиці, ось такі були крокуси. І дивіться, крокуси попускали ось такі пагони. Хочу сьогодні їх посадити у горщик та поставити на кухні на підвіконні. Я сподіваюся, що вони мені дадуть квіточки. У нас тут нарциси вже вилізли. Не знаю, чи доживуть вони з нашими волохатими друзями до весни, але нарциси, тюльпани у нас тут ось вже які великі. І ось наші троянди. Ми їх не прикидали землею на зиму, і вони у нас дуже гарно перезимували. Ось одна троянда, яку ми саджали минулого року. Видно червоні бруньки. Тут ось взагалі все прекрасно. Єдине, що одна оця стара троянда, щось з нею не так. У неї є бруньки, я все це обріжу, але якось їй після зими поганенько. Взагалі-то я задоволена тим, як перезимували троянди. Буду скоро їх обробляти, або може не скоро, подивимось. Хочу, щоб вони мене радували усе літо, бо дуже мені подобаються ті троянди, які ми садили минулого року.
The night's young, and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout.
У нас сьогодні день два, і я буду саджати ось оці мої крокуси. Я змішала пісок із землею, торфу в мене нема, бо я ще той агроном. А зараз ось знайшла два таких пласких горщика. В один вже насипала каміння, в другий ще насиплю і буду їх саджати. Якщо ви вирощували крокуси у себе на підвіконні, напишіть, будь ласка, як ви це робили, буде цікаво. А, читала, бачила, що крокуси треба саджати не поряд один з одним, а щоб була деяка відстань. Тому все, що в мене залишиться, а все в мене явно сюди не влізе, то буду саджати у ґрунт.
We're gonna be two hearts running wild.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be.
Стоять мої крокуси вже на підвіконні. Буду слідкувати та показувати вам, що вийде з цього мого експерименту. Ну що, у нас наступний день вже. Обрізали нам не всі дерева, як ми хотіли. Ще буде приїжджати садівник і оприскувати, і обрізати. Але ось покажу, що у нас тут залишилось. Обрізали цю вербу козячу. Досить класно, і оці гілочки я поставила вже вдома у дві вази. Далі ось обрізали тамарікс. Він у нас тут ріс, як хащі такі. Не знаю, чи буде він квітнути цього року. Дуже хотілося б, але як є, бо хочеться, щоб він мав пристойний вигляд, а не таке собі. Що стосується дерев, ми задоволені, як це зробили непогано. З деякі досить кардинально, але це так потрібно. Ось ослива, а тут у нас чорнокорка. Далі у нас іде чудо-вишня і потім ще одна слива. На жаль, оця яблунька у нас трошки захворіла, і було прийнято рішення одну таку гілку зрізати, але залишилась ще одна, це буде наш основний стовбур. Треба мені тільки буде якось замазати садовим варом усі ці зрізи. Ліщину нам ось зрізали, вона така була здоровенна, мабуть, метра три. Я попросила, щоб її зробили таку більш, більш охайну, не знаю, як це правильно сказати. І ось так, мені її дуже подобається, тим паче на кінцях гілочок горіхів немає, вони у нас в основному всередині гілочки. Ось як нам обрізали нашу плакучу шовковицю, досить кардинально, але вона дуже легко пускає гілочки, Так що ми літом будемо декілька разів їх підрізати, тому це є норма для неї. І ось поряд у нас гортензія. Минулого року її підрізали, і вона дуже гарно пішла в рост. Тому цього року я попросила, що якщо треба кардинально, то ріжте, бо мені дуже хочеться, щоб вона великим кущем виросла. І тут, до речі, нам треба вкрити коріння кислим торфом, бо чомусь, ось бачите, воно оголилося. Ось частково видно, як нам підстригли дерева. Це ще не все, будуть ще їх підстригати. Як я вже казала, а ось о, яка у нас тут купа гілок. Я не знаю, чесно кажучи, <laughs> скільки нам потрібно буде часу, щоб їх переробити, як то кажуть, порізати та, що ми, не знаю, палити чи на шашлики, чи комусь віддамо. Але ось о, ще такий великий шмат роботи. Весна у нас вже відчувається повним ходом. Пишіть, яка погода у вас, чи розпочали ви вже якісь весняні роботи, якщо так, що ви робите. А я буду зараз закінчувати відео. До нової зустрічі, друзі! Всім па-па!